Перспективи розвитку водних видів спорту на Тернопіллі презентували третього грудня в облдержадміністрації. Відповідну програму планують втілити протягом дві тисячі п'ятнадцятого - вісімнадцятого років.
Ця програма є затверджена розпорядженням голови Тернопільської обласної державної адміністрації ще сімнадцятого листопада цього року поточного. І, власне, ми сподіваємося, що завтра на сесії обласної ради ця програма вже буде прийнята в сесійному залі, що дозволить нам скоординовано приступити до підготовки, до проведення чемпіонатів різних видів водних видів спорту.
Вже знайшлись зацікавлені у розвитку даної програми, каже заступник голови облдержадміністрації.
На адресу Тернопільської обласної ради надійшло п'ять звернень різних федерацій водних видів спорту про проведення змагань різних рівнів, в тому числі і чемпіонатів світу.
Основними питаннями залишається залучення коштів, створення належної інфраструктури для проведення змагань та розміщення учасників, кажуть чиновники.
Ось ми можемо цей проект зробити, і ми повинні його зробити. Що він передбачає? Передбачає він створення комунальної установи Центру розвитку видів спорту, водних видів спорту, реконструкція веслувального каналу, розвиток всієї інфраструктури, яка необхідна там, щоб можна було здійснювати спортивну змагальну діяльність.
Було презентовано досвід інших країн, які вже досягнули успіху у розвитку водних видів спорту та отримують від цього прибутки. Оцінено можливі вигоди для Тернопілля.
Ці змагання вони приносять як для міста, так і для федерації кошти, які можна потім використовувати для розвитку. Також хотілося б цю програму бачити разом з розвитком і туризму, тому що приїжджають спортсмени, вони не тільки змагаються, а будуть дивитися на досягнення і на наші успіхи, на наші туристичні досягнення. Так що цей канал є перспективним.
Нашими досягненнями уже є проведення чемпіонатів світу та Європи, Кубок України з водно-моторних видів спорту та Кубок драгонботів.
Водні види спорту повинні бути одним із пріоритетних видів, оскільки ми маємо природній ресурс, який було би гріх не використати.